Мисливці на Нінтендо смокчуть дупу. Але якщо ви бачили мій огляд, ви вже знаєте це. Тож чому я оглядаю її знову? Тому що вона настільки не людська лайна, що заслуговує на це. Що ж цього разу я після шоку від кошмарної бляцькості цієї гри? Тож я буду трохи більш конструктивним. Ось п'ять речей, які мали бути краще. Номером один буде граматика. Давайте зіграємо вчителя і оцінимо цей кусок лайна. Так як тексту мало, нехай буде 10% за кожну помилку зі 100 можливих. Тож окей, ви готові? Поїхали. Що ж, по перше, вітаю, написано неправильно. Але це навіть не банальна початка, а Дві літери поплутані, що скоріше за все означає, що вони реально не знають, як писати його. Тож це мінус 20% за це лише через огидність цієї орфопомилки. Але потім, чому слово множені? Зазвичай компанія не каже вітаю, вона каже: вітаємо. Тож, технічно це не є орфопомилкою, це інша помилка взагалі. Тож це чергові 10% за це. Потім ви пройшли чудову гру? Що ж це тупо неправильно? Мінус 20 балів за таку заяву. Навіть якби вона була чудовою грою, вона не повинна заявляти це. Потім пунктуаційна помилка, бо наступне речення починається з і. Потім тут є екстра слові довели. І довели що? Довели справедливість нашої культури. Тобто текст каже, що ви довели, що наша культура має справедливість? Я не знаю. Тепер ідіть і діті спочивають наші герої. Замість тепер ідіть спочити, кома. Наші герої. Текст каже піти, спочивають наші герої. Окей, що ж? Шкода казати, але нам довелося зняти 90%. Але хей, 10% означають, що ще є надія. Але заждіть, чи є якась причина, чому тут один знак оклику, а тут потім три. Це ще мінус 10% за брак стабільності з тотальним рахунком 0. Йоп, мінус. Текст мав сказати: вітаємо! В тебе вистачило терпіння висидіти цю жахливу гру. Ти довів свою задроткість, а тепер нахуй пішов. Тож, рухаючись до номера два, друга річ в цій грі, яка мала бути краще, це краще використання персонажів з фільму. Врешті-решт, це гра про мисливців на привидів. Вони могли б хоча б вказати Егона, Рея, Пітера і Вінстона. Навіть перші черепашки ніндзя на Нінтендо мають всіх чотирьох черепах. Тож тут повинно бути чотири мисливці також. Але спробуйте порахувати їх в грі. Ось два, які б'ються з привидами, три, які заходять в будівлю Зула, два, які б'ються з гозером, і три, які заходять в штаб. Тож подивіться ближче на мисливців. Зверніть увагу, що вони білі, що очевидно вказує на відсутність Вінстона. Тож, Ерні, Хадсон, можливо, ти радий, що тебе не включили в цю парашну гру. Тож номером три буде краща графіка. Вся гра тупо неприємна оку, тут так багато сірого в кольоровій гамі вона блякла, депресивна і нежива. Де кольори? Чому так багато сірого? Ніщо не виглядає, як повинно бути. Протоновий заряд виглядає як лінія з діамантів, Привиди, як я й казав, банальні стереотипні. Всі однакові і нічого не взято з фільму. І мисливці схожі на прибульців. І коли вони штовхають машину, вони явно не схожі на мисливців. Вони навіть не схожі на людей. Номер чотири краща музика. Як я казав, музика як мінімум набридлива. Гра про мисливців. Але це не означає, що повинні чути тему мисливців весь час. Трохи більший музикальний набір допоміг би, не кажучи про більше звукових ефектів. І остання, номер 5 найважливіша річ, яка могла бути краще Кращий геймплей. Це серйозно одна блядь, з найбридливіших ігр, які я грав. Покупка шнях і покупка пального не мають бути частиною гри взагалі. Мисливці повинні лише ходити навколо, стріляти в привидів. Але чому це було так блядь, важко зробити? Не могло хоча б бути більше левелів. Давайте порахуємо, ігноруючи мапу або магазин, ось левел водіння, ловіння, сходів. І гозер. Це все. Чотири левела. Я можу порахувати левела на пальцях однієї руки. Якщо це повинна бути гра на основі успішного фільму, чому не можна зробити більше левелів, натхнених фільмом? Вона смокче. Смокче, як пилосос для привидів. Що ж, ви чули, як я нарікаю на мисливців, і чули, як я нарікаю знову? Що ж, не злазячи з теми, давайте подивимось мисливців на атарі 2600. Гра починається відразу на демо-екрані, Тож ви тиснете ресет, і потім гра починається в магазині. Тож ви купляєте лайно, яке реально дивно виглядає. Я навіть не знаю, що я взагалі купляю. Тож купляйте і валіть. Валіть. Вали! П'ять. Ви повинні гратися з рубильниками, щоб вийти з магазину. Але в більшості разів вони не працюють. Тож ресетайте гру, купляйте лайно знову і валіть. Вали! Так, тримати одні проблеми. Типу, я навіть не можу вивести чисту картинку. Перше, що я помітив, те, що тут немає будівель, вони виглядають як парки. І на левелах поїздок ваша машина розміром з цілий екран. І схоже, що на капоті лежить подерта курка. Тут немає інших водіїв, тож немає ніякого сенсу від цих поїздок, окрім як по дорозі засмоктати привидів. Ловля привидів тут тупо незручна. Типу неважливо, що я роблю. Я не можу піймати привода, це наче грату поробить що хоче. Окей, давай, ми взяли його, ми взяли. Його. О о, блять! Окей, кінь паску, стрес, оп, ти, блядь. О, ми взяли його, тяни його, тяни його сюди. о, блять. Стріляй в іншому напрямку, в іншому. О, що ж, я взяв його. Що ж, по факту, це та сама гов'йона гра по мисливцям. Крім того, що це Atari. Тож, вона достойна для свого часу. Вона також була на Commodore 64, Тож на той час це була достойна гра. Але на Nintendo Entertainment System ви очікуєте чогось кращого. Що ж, вірте чи ні, версія на Sega Master System була кращою. Давайте зацінимо. Тут є хороший титульник, музика звучить трохи енергічніше, і тут маленький караоке шарик стрибає. Що сте? На районі в тебе. Кого покличеш ти? Місливців! На першому екрані вам дають обрати машину. Типу, на який хуй мені ті машини? Я хочу мисливську, чорт забирай. Потім відразу ж ви купляєте снарягу. Тут є маленький погрузчик, який завозить речі у вашу машину. Потім тут мапа, і що ж, що б ви думали, хтось реально любив сегу? Подивіться на кольори, привиди анімовані теж, і тут люди ходять навколо. Правда, я не зовсім зрозумів, на що срати по дорозі. Я думав, мисливці на машині, а не діарені коняці. Тож ось це наводіння. явно виглядає краще. Мені також подобається, що незважаючи на швидкість, машина залишається внизу екрану. Також п'яних водіїв легше оминати, і у вас все ще є пилосос, щоб засмоктувати приводів. Бум. Вау! Ніколи не бачу машину, вибухнувши від сміття. Ось це на ловлі привидів знову явно краще. Тут є варіація привидів теж. Серед них є у вигляді слаймера, потім тут привиди у вигляді бананової кожури. Вони реально не на неї схожі, і потім вони формуються в зелену і з'єднуються, щоб зробити вольтрон. Та ні, я прикалуюсь, маршмеломе. Знову таки тут лише три мисливця. Коли ви дістались будівлі зула, вам треба пройти маршмелу. У вас є три спроби, але вам треба пропустити хоча б двох мисливців. Що означає, що ви можете проїбатись лише раз, проїбались двічі і ви на початку гри. Це настільки, блядь, нудно. Хоча б гра виглядає краще за версію на Нінтендо, але геймплей не набагато краще. Більшість часу ви чекаєте, поки будівля мигне червоним, що інколи тупо не стається. Аго. Ти хочеш щоб я ловив приводів чи ні? Нащо я навіть граю, якщо тут нічого робити. О, погнали! Нарешті, коли ви пройдете маршмело, ви дійдете до бридких сходів. І ну й покращення в порівнянні з версією на Нінтендо. Лаяут не такий бридкий. Ви можете рухатись трьохвимірно. І найкраще з усього, ви можете юзати протоновий пак, щоб битись з привидами. Але ці протонові лучі безтолкові, ви можете стріляти лише вверх. Ах, чорт, забирай. Боже, дай тепер почити. Найгірша блядська річ, що коли вас вдарять один раз, один блядський раз. Ви починаєте з самого початку внизу блядських сходів. З самого початку. І коли всі три ваших мисливця мертві це кінець. «Пробач, але ти провалив завдання. Кеймастер і гейткіпер увійшли в Зул. Тож це не будівля зула більше, це просто зул. І змусив горзу. Типу гозера? Їм треба було подивитись блядський фільм перед тим, як робити гру. Ворожий бос прокинувся і знищив місто. Вони змогли навіть вступити всередину зула, тому що вони змогли зібрати достатньо грошей, щоб дістати пропуск. О, то це типу музей? Чи що? Вам просто треба заплатити? Тож все, що треба, це достатньо грошей, щоб я міг битися з шумерським богом перевертним. Тож місто було стерто з лиця землі горзою, грій кінець. Спробуй спочатку. Що серйозно? А я думав зсередини. Що ж, мисливці на Командорі і Атарі були непоганими оригінальними іграми на свій час. nes версія була позорним розчаруванням, і версія на сегу покращила її трохи. Ждіть наступного разу, і ми подивимось в 89-й, 90-й, і подивимось на ще одну гру на Нінтендо і ще одну на сегу Дженесіс.